Всім привіт та гарного настрою! Ви на каналі інтернет-магазину Embargo. Тут ми робимо цікаві огляди на популярну тютюнову продукцію та аксесуари до них. Сьогодні презентуємо люльковий тютюн від всесвітньо відомого бренду Captain Black. В цьому огляді ви дізнаєтеся про історію люлькового бренду, про сорти тютюну, які використовуються в суміші, а наприкінці розглянемо кожну пачку окремо і зробимо підсумки. Дивіться огляд та знайомтеся з одним з найпопулярніших тютюнів. Починаємо огляд та знайомимося з брендом. А все починається з 1957 року в США. Тоді ще молода компанія Lane Limited, аби зацікавити любителів куріння сигар, а сигари на ті часи були дуже популярними, починає виробляти насичений ароматизований тютюн для люльок, щоб не поступатися тютюновим конкурентам. Таким чином, на світ з'являється Captain Black Pipe Tobacco. І дійсно, тютюн цього бренду є одним з найароматичніших блендів. Це одразу відчувається, як тільки відкриваєш пачку. А оскільки торгівельна марка належить до портфоліо провідного виробника Scandinavian Tobacco Group, продукція займає лідируючі позиції по всьому світі. Сьогодні в асортименті Captain Black входить сигарна продукція, машинна і ручна, тютюн для самокруток і для люльок, який ми сьогодні і розглядаємо. А тепер пропонуємо оглянути сорти тютюну. І починаємо з Вірджинії, як основи для всіх сумішей. Поєднання світлого та темного виду створює насичений солодкуватий і фруктовий смак, який легко куриться. Цей сорт не міцний. Берлі – сорт, який посідає наступне місце за популярністю використання. Він додає загальної міцності тютюну. В свою чергу має горіховий і трохи терпкий смак. І останній – це мікс сортів, який називається кавендіш. Додається, щоб зробити тютюн більш насиченим та різносмаковим. Міксування і в подальшому ферментація Берлі, Теннессі та Кентукі створює ароматну симфонію. Неміцний. Що ж, давайте оглянемо тютюни окремо. Перший на черзі класичний Captain Black. В цій суміші поєднується легкий, світлий та темний насичений кавендіш, трохи берлі, щоб додати загальної насиченості, і трохи вірджинії для стабілізації смаку. Разом це дає насичений, виразний ванільний, бісквітний і зефіровий смак та аромат. Суміш класифікується як середньом'яка по міцності, пакування на 42,5 грамів тютюну. Наступний це тютюн Captain Black Azure. Це популярна суміш вирізняється наявністю тільки одного сорту тютюну. Це міксування золотистого, легкого та темного насиченого кавендішу у рівній пропорції, що дає нам насичений пряний аромат, розбавлений із медовим смаком, карамельним шоколадом та сушених фруктів. Від такої суміші дим насичений та густий, хоча тютюн сам має середню м'яку міцність. І останній упізнаваний Captain Black Ruby. Ця пачка поєднує в собі легку світлу Вірджинію, витриманий міцний берлі та насичений підсмажений кавендіш, що разом дає на виході багатий смак та аромат вишневого сиропу, яркого та насиченого, а після курильної сесії залишає тривалий післясмак. Дійсно вдала суміш для тих, хто цінує виразний ароматизований люльковий тютюн. Підсумовуючи, можемо впевнено сказати, що лінійка люлькових тютюнів Капітан Блек Сподобається поціновувачам яскравих та насичених відчуттів під час димної сесії. На цьому все. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!